На платформі «Житомирський дрон» зареєстровано близько 200 людей, а також є перші зібрані дрони.
На даний момент 186 людей, які зареєструвалися як інженер чи постачальник. Ну, переважна більшість це, звісно, інженери. Це ті, хто збирають дрони. Самих дронів, які вже взяти там в роботу, або вже частина навіть там здана, це на даний момент це 26.
Як збирали свої перші FPV-дрони, розповідають інженери.
Особисто я вперше збирав дрон, тобто зацікавився FPV-дроном я вже давно, вивчав це питання протягом півроку, навіть з початку року, фактично 9 місяців. А ось дійшов до того, що є різні варіанти FPV-дронів, різних корпусів. Є розробки корпусів, які є надруковані на 3D-принтері. Тому я почав рухатися в напрямку саме розробки друкування рами на 3D-принтері. Ось закупив обладнання, вивчив можливі варіанти конструкцій, ось, і розробив першу конструкцію саме рами, яка надрукована на 3D-принтері. Склавши один дрон, передав його на тестування, там є зауваження по <clears throat> вібраціям, потрібно там дещо допрацювати і передати повторно на тестування. Якщо все буде добре, тоді можна буде запускати виробництво цих рам і виготовляти ці рами безпосередньо тут на місці в Житомирі. Я закупив одну раму в Китаї, вартість її 3000 гривень, а моя собівартість рами 1000 гривень.
Особисто для мене це перший дрон, але у мене є знайомі, які займаються цим ще до війни, тому в мене була фізична підтримка і підсказки, як, що і куди зібрати. По запиту з платформи я подивився, яка саме специфікація, пройшовся по інтернету, замовив запчастини. І, власне, час зборки самого дрона – це 2 дні, і майже 3 тижні часу – це чекати компоненти. По вартості десь 15 тисяч. Але це частково я замовляв запчастини тут в Україні. Після проаналізувавши, я зрозумів, що можна було б замовляти з Китаю, воно було б десь 12 тисяч. Якщо я просто задоначу 12 тисяч, це один дрон, а якщо я по цій програмі віддам, це вже півтора умовно дрона. <laughs> Тому що всі кошти, які я отримав від цих послуг, я все одно далі реінвестую в наступні дрони.
Наразі інженери ще не отримали грошову компенсацію за зібрані дрони.
Компенсація 7300 гривень, бо людина, у нас так податкове законодавство, що від цієї суми людина має заплатити податок. Тому ми закладаємо, ми казали про 6 тисяч гривень, але ми з урахуванням цього податку 7300 гривень людина отримає.
В незалежності від того, скільки йому обійшовся цей дрон. Люди отримують компенсацію після того, як ці дрони приїдуть в військову частину, і в нас будуть на руках акти. Підписано, що військова частина дійсно їх прийняла. Тоді ми зможемо з бюджету зробити цю компенсацію.
Також міський голова розповів про плани на майбутнє.
Задача в нас наступна. Це така амбітна ціль. Нам потрібно від Житомира відправляти на місяць хоча б 1000 FPV-дронів. І тут прохання до всіх, до громади долучатися, бо за рахунок бюджету ми будемо закуповувати кожен місяць 500 FPV-дронів. Ми зараз ще будемо працювати з підприємствами для того, щоб включалося. Ми вже будемо частину дронів закупати з цієї партії 500 штук, приблизно там пропорція 200 на 300, будемо закупати з тепловізійними камерами. Вони показали свою ефективність і в військах дуже великий попит на саме тепловізійні камери.